СБУ на Буковині викрила організаторів переправлення ухилянтів за кордон. За свої послуги брали від 4000 доларів до 11,5 тисяч євро. Наразі їм повідомили про підозри. Організував незаконну схему чернівчанин, який у 2019 році вже притягався до відповідальності за незаконне переправлення осіб через державний кордон України.
Тоді його засудили до 5 років позбавлення волі зі іспитовим терміном, а в лютому 2022-го засудженого було звільнено від відбуття покарання, оскільки суд вважав, що він виправився. Проте фігурант, мабуть, вирішив, що двічі за один і той же злочин його не покарають, тому свій, так би мовити, бізнес не лише відновив, а й розширив. До оборудок він залучив двох своїх знайомих. Один підшуковував клієнтів, інший їх інструктував та виконував роль водія. До речі, горе-інструктор використовував посвідчення заступника керівника комітету по боротьбі з корупцією однієї з громадських організацій, щоби пред'являти на блокпостах і виглядати важливою персоною. Вартували послуги цієї злочинної трійці від 4000 доларів США до 11,5 тисяч євро.